Працювати, щоб орендувати. Рівненська область лідирує у зростанні вартості оренди житла в Україні. В чому причина? Дорого багато. У центрі Рівного планують облаштувати вбиральню за понад 3 мільйони гривень.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Нечистоти та відходи забруднюють водойму біля гідропарку. Це виявили працівники муніципальної варти під час планової перевірки декілька днів тому. Встановили, що джерело забруднення – труби, які розташовані на території ринку Дикого. Наразі обстеженням водойми займається екоінспекція. Також шукають причетних до забруднення озера.
Нами було виявлено водовідвідні труби, які виходять на прибережну смугу з подальшим переливом у водойму. Також виявлено можливий злив каналізаційних стоків з колектору, який безпосередньо виходить у водойму. Встановити, які саме води відводяться у водойму, не вдалося.
Працювати, щоб орендувати. Вартість оренди житла на Рівненщині помітно зросла. За однокімнатну квартиру в Рівному доведеться викласти понад 11 тисяч гривень, тоді як середня зарплата – 20. Чому житло стрімко дорожчає та що про це думають рівняни, розкаже наша Валентина Захарчук.
За житло треба віддати ледь не половину зарплати. Рівненська область лідирує у зростанні вартості оренди житла в Україні. Стрімке зростання цін у Рівному рієлтори пояснюють шаленим попитом.
Пов'язано це все з попитом, ця ціна зростання, адже насправді в Рівному є багато внутрішньо переміщених осіб, які шукають житло на оренду. Також є багато молоді, які не мають власного житла і шукають.
Рівняни таким цінам не раді. Кажуть, така висока вартість на оренду житла особливо б'є по гаманцю молодих сімей.
Якщо без комунальних платежів, то це 11 тисяч гривень. Це доволі відчутний відсоток з сімейного бюджету, навіть не з мого, а з сімейного.
Навіть якщо думати про майбутнє наших дітей, то я не знаю, скільки років потрібно буде їм копити, навіть якщо вони будуть вдвох працювати.
Якщо проаналізувати вартість оренди у інших містах, то найбільше коштів доведеться віддати в Ужгороді, Львові та Києві. Значно менші ціни в Харкові, Миколаєві та Запоріжжі. У нашому місті оренда не найдорожча, але від лідерів рейтингу не відстає.
Найдешевші можна зняти за 3-4 тисячі гривень плюс комунальні послуги. Це абсолютно старі меблі, така старенька без ремонту квартира. Якщо говорити про однокімнатні з простим Ремонтом також вторинка – це 5-7 тисяч гривень. Якщо хороший косметичний ремонт – 8-9 тисяч гривень плюс комунальні.
Для прогнозів на наступний рік ще зарано, але експерти припускають, що ціни на оренду житла лише зростатимуть. Валентина Захарчук, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Після скарг взялися все змінювати. Від учора в Україні запрацювала нова електронна система онлайн-запису у сервісних центрах МВС. Раніше громадяни були змушені тижнями та навіть місяцями чекати на вільні талони, аби отримати послугу. Що змінилося завдяки модернізації системи електронного запису та чого очікувати жителям Рівненщини, розбирався наш Максим Остапець.
Настав час змін. У всіх сервісних центрах МВС України від 25 березня запрацювала нова система електронного запису та керування онлайн-чергою. Такі зміни забезпечать надійний захист від стороннього втручання в систему та будуть протидіяти автоматизованим ботам, якими донедавна сторонні виловлювали талони.
Тобто стороннє втручання унеможливлюється в цьому випадку за рахунок двохфакторної верифікації особисто суб'єкта звернення. Ну і також одне ще з нововведень цієї черги, цього е-запису нового, це те, що ми відходимо від паперових талонів.
Раніше про проблеми з отриманням талону наголошували чимало громадян. Ситуація була невтішною і в Рівненському територіальному сервісному центрі.
Так, проблема дійсно є. 3 доби я моніторив онлайн чергу. Пройшло 10 днів. Ну, типу, за 10 днів я зловив талончик.
Черги в МРЕО на очний, щоб взяти очно талон, займаються з 4 ранку, буквально люди стоять, чекають. На електронному записі я брав талон 2 тижні. Я кожен день заходив, проводив по пару годин в день, по кілька годин в день.
Після численних скарг взялися впроваджувати зміни та запустили нову систему, зазначає Віталій Ковальчук. Раніше у сервісних центрах тривав перехідний період. Реєстрація для отримання послуг відбувалася паралельно у дві системи – умовно стару та нову модернізовану. Так відбувалося допоки друга не запрацювала повноцінно. Проте з'явилися і певні обмеження.
Є певні обмеження на онлайн-реєстрацію для фізичних та юридичних осіб. А саме протягом місяця громадяни, фізичні особи, можуть зареєструватися не більше 4 разів на місяць. Щодо юридичних осіб, то це обмеження становить 4 записи протягом робочого дня.
Усю актуальну інформацію щодо роботи центрів МВС можна дізнатися на їхніх офіційних ресурсах. Аби нова електронна система запису запрацювала у штатному режимі без зауважень від користувачів, фахівці регіональних сервісних центрів МВС застерігають громадян не звертатися до
Так званих посередників, які за винагороду обіцяють допомогти в отриманні наших послуг, які надають сервісні центри.
Уся необхідна інформація, уся актуальна інформація про наші послуги, про наші контакти, наші сервісних центрів знаходиться на нашому офіційному сайті.
Максим Остапець, телеканал ITV media group.
ДТП через неуважність. Сьогодні зранку у Рівному на вулиці Степана Бандери поблизу гідропарку сталася автопригода за участі двох легковиків. Прибувши на місце, патрульні встановили, що водій автівки «Міцубісі», виїжджаючи з другорядної дороги, не надав переваги в русі транспортному засобу «Шкода», який прямував по головній дорозі, в результаті чого відбулося зіткнення.
В результаті ДТП транспортні засоби отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками. Тілесних ушкоджень водії даної події не отримали, ознаки алкогольного сп'яніння відсутні і відносно винуватця ДТП ми склали протокол за статтею 124 порушення ПДР, що призвело до ДТП.
Вбиральня за 3 мільйони. У центрі Рівного планують облаштувати модульний громадський туалет. Відповідний тендер оголосило Рівненське міськшеу на початку березня. Станом на сьогодні вже є переможець. Чому така ціна закупівлі, коли приступлять до роботи та як рівняни взагалі ставляться до такого, у матеріалі далі.
Вбиральня за понад 3 мільйона в центрі міста. Такий тендер оголосило Рівненське міськшеу 12 березня. Єдиним учасником торгів була фірма «Профстейт» із Івано-Франківська. Вона і стала переможцем тендеру.
Оплату можна проводити як готівкою, так і копійками, так і безконтактною оплатою. Дана вбиральня буде підключена до інженерних систем міста, водопостачання, каналізація, світло і інтернет. За рахунок інтернет-зв'язку можна дистанційно керувати вбиральнею, ну і слідкувати в тому випадку, якщо виникають якісь потреби щодо дистанційного керування.
Вбиральню планують робити інклюзивною. Вона матиме три окремі кабінки, одна з яких буде пристосована для батьків із немовлятами. У вбиральню проведуть холодну воду, електричне опалення та Wi-Fi. Та головне, що вона буде модульною, зазначає директор департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного Руслан Гудима.
Перше питання, яке було до і вимогою в техзавданні до цієї вбиральні, це щоб вона, власне, була інклюзивна. Вона буде трьохкабінкова, відповідно до технічного завдання. Це модульна будівля, нам не потрібно там будувати чи мурувати стіни, формувати перекриття. Це абсолютно модульна автономна будівля, яка встановиться на рівну площину, де є змога її буде підключення, і підключившись, вона буде фактично відразу виконувати свою функцію.
Центр міста для встановлення цієї модульної вбиральні теж вибрали не випадково, адже там вже є місця, де зведені комунікації, додає Руслан Гудима.
Локація орієнтовно нами визначена, вона в себе включає можливість її підключення даної вбиральні, ну і знову ж таки можливості підключення до неї електрики та водопостачання. Ну і обов'язково, зрозуміло, ситуацію – це каналізування.
Скільки ж вартуватиме разове відвідування вбиральні, поки що невідомо. Рівняни ж до таких інновацій за понад 3 мільйони гривень віднеслися по-різному.
Я не знаю, якщо в них є ці кошти, Значить, хай виділяють, але це багато для вбиральні. І запитати ціни, підкажи, будь ласка, порахувати. Плюс робота людей. Якщо справді там 3 мільйони, ну хоча б 2, то, мабуть, так.
Ну, потрібно, тут гуляють діти, гуляють родина. Це, ну, я знаю, що в кінотеатр ходять, але, ну, у нас чому немає громадської, то це теж питання.
Чула цю ідею, але я думаю, що це дуже дорого. Але треба. Ну, такі гроші, то, вибачте, звісно, в такий час ще.
Я гадаю, що для міста це було б добре, тому що у всіх цивілізованих країнах у місті є туалети. Це до зручності для людей. Чи доцільно це на даний момент? Ну, є вищестоящі органи, які повинні цим займатися.
Встановити вбиральню планують до кінця 2025 року, а поки будуть займатися її виготовленням. Дарина Черемшина, Валентин Злиденний та Артем Шаула. Телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному розпочинають квітнути магнолії, про результати перевірки на якість води у Рівному та про старовинні цінні ікони, які повернули на Рівненщину, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Операція «Врятувати». У Басівкутську водойму запустили тонну риби. Хто переміг? У рамках нового дитячого турніру «Baby Wolf Cup» відбулася фінальна гра. Тонну риби запустили у Басівкутську водойму. Товстолоби мешкатимуть в озері, що у парку Оствиця. Почали зариблювати водойми, аби покращити екосистему. Як випускали їх у воду, бачила і наша Вікторія Якимець.
Відтепер це нові мешканці Басівкутської водойми. Тонна товстолобів тепер плаватиме в озері Рівного. Їх місто отримало в подарунок від благодійної організації.
Він дасть дуже високий такий результат, це особливо літом, коли особливо йде там серпень, липень, коли йде цвітіння води, саме ця риба дуже любить от саме цей цвіт. Я думаю, що це буде так само допомога по очищенню нашого озера.
Зариблення проводили у парку Оствиця.
Це вперше на Островці зариблення. Що риба є, це дуже добре, це якраз та риба, яка потрібна, вона фільтрує, їсть водорості зелені.
Перед тим, як запустити рибу, водойму перевірили. З'ясовували, наскільки вона їм підходить та чи не принесе це шкоди. У відділі охорони водних біоресурсів запевнили, усе проводили за наявності офіційних дозволів.
Дане зариблення Басівкутського водосховища здійснювалось офіційно з повним належним документуванням.
Під контролем комісії Рівненського рибоохоронного патруля за участю екоінспекції.
Старший інспектор з охорони навколишнього середовища Сергій Ярощук додає, зариблення принесе користь для покращення водойми міста.
Вона буде допомагати в першу чергу тим, що, як кажуть, поповнить, як кажуть, ресурс цього водосховища, тому що останніми часами дуже погана ситуація в нас, як кажуть, як в країні, так і в області, що дуже багато, скажімо так, недобрих людей, браконьєрів виловлюють цю рибу.
Такі зариблення планують проводити щороку навесні. Щодо вилову риби, заборони немає. У інспекції лише наголосили, усе має бути згідно із законом. Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Справжній бебі-бум. Аж 5 пар двійнят наразі перебуває у Рівненському пологовому будинку. Як зазначили працівники пологового, дві пари малюків народилися передчасно. Наразі за ними та мамами доглядають медики. Хто переміг? У рамках нового дитячого турніру «Baby Wolf Cup» відбулася фінальна гра серед 4 різних шкільних команд нашого міста. Змагання відбувалися на навчально-тренувальній базі народного клубу «Верес». Нагадаємо, такий формат змагань серед різних шкіл започаткований у лютому 2025 року. Детальніше, як пройшов турнір та хто здобув перемогу, знає наша Юлія Котляревська.
Емоційно та напружено. Саме так пройшов фінал турніру Baby Wolf Cup. У фіналі чотири команди різних шкіл нашого міста виборювали перемогу. Першими зійшлися в запеклій боротьбі гравці 19-го ліцею та 24-ї гімназії. Рахунок 2-1 на користь команди 19-го ліцею.
Була дуже важка гра, адже вони всі дуже технічні і в одній другій ніколи не буває легких суперників. Дуже хочеться принести в кубок в 19-й ліцей, а саме перше місце.
Паралельно за першість боролися команди 26-ї школи та Рівненська спеціалізована школа «Центр надії». Перемогу команді після завершення основного часу принесла серія пенальт для Рівненської спеціалізованої школи «Центру надії».
Ми грали з 26-ю школою, була нічия, весь час добре грали, але потім ми по пенальті виграли.
У фінал турніру пройшли дві команди – 19-й ліцей та «Центр надії». Їхня гра була напружена.
Емоції зашкалюють і у батьків, які є дуже великою підтримкою, і в Наталі Петрівні, тренера їхнього, який сьогодні теж займається суддівством. Хлопці наші молодці, футбол у нас на високому рівні, всі хочуть грати, всі хочуть вигравати, але, як правило, виграють найсильніше. Так, хлопці? Так! Слава Україні!
Відтак, друге місце посіла команда школи «Центр надії». Третє та четверте, відповідно, 24-та гімназія та 26-й ліцей. Юрій Матвійчук, консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників, розповідає, організація таких турнірів вкрай необхідна станом на сьогодні. В результаті дійти до фіналу є справжнім досягненням, адже участь бере багато команд.
Під час війни дітям потрібно десь дівати свою енергію, і такі турніри насправді дуже корисні як і для здоров'я дітей, так і для їхньої психологічної підтримки. Дуже солідно і дуже круто для будь-якої школи сказати, що ось ми перемогли в цьому турнірі. Та навіть і не тільки перемогли, а ті, хто грають вже фінал і півфінал, це першопочатково було 29 команд з усіх закладів загальної середньої освіти міста. І ось фіналісти, 4 команди, це, я думаю, це дуже круто.
А нагороди за ці ігри командам вручать по-особливому.
Ми будемо нагороджувати трьох медалістів, скажімо так, які медалі виграли три команди під час матчу Верес-Полісся. Це 1/4 Кубка України у перерві між таймами. Усіх, хто вийшли у чвертьфінал, всі команди, а це 8, ми їм безкоштовно даємо квитки від футбольного клубу «Верес» на матч Верес-Полісся.
Дмитро Чак додає, планують і надалі продовжувати організовувати такі турніри.
Восени ми плануємо, хочемо пограти вже проти іншого міста. Яке це буде місто наразі, на 100% точно невідомо, тому якби в нас є декілька варіантів, три. От, і осінню, орієнтовно десь всередині вересня, можливо, там початок жовтня ми проведемо обов'язково.
Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.